Аляска каже ні тиранії і так Україні. Анна Львова, Польське радіо для України. Найважливіші новини. Вітаю. Аляска вже декілька днів на вустах усього світу. А на Алясці протести проти країни-агресорки Російської Федерації. У переддень історичної зустрічі президентів США та Російської Федерації Дональда Трампа і Владіміра Путіна на Алясці готується акція протесту. Громадські організації штату скликають людей 14 серпня у місті, щоб висловити солідарність із Україною і сказати «ні тиранії». Організатори закликають: Аляска стоїть з Україною. У соцмережах українці дякують за підтримку, а американці навіть пропонують прикрасити будинки кольорами українського прапора. Ця зустріч запланована на 15 серпня. Вона стала предметом багатьох чуток. Думаємо, ми зараз згадаємо, чи взагалі вона відбудеться. За даними Bloomberg і Wall Street Journal, США та Російська Федерація нібито ведуть перемовини про мирну угоду, яка може включати територіальні поступки України. Президент Трамп припускає, що можлива домовленість вимагатиме певного обміну територіями, саме так він говорить, це цитата. Зокрема, Україна має вийти з Донецької області, а Крим визнають частиною Російської Федерації. Володимир Зеленський рішуче відкинув ці пропозиції, заявив, що Україна не віддасть ні клаптика своєї землі. Отже, поки світ чекає на результати перемовин, Аляска голосно заявляє про підтримку України та неприйнятність будь-яких компромісів із тиранією. Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях. Національний стадіон у Варшаві, концерт білоруського репера Макса Коржа, тисячі фанатів з Білорусі, з України, з Польщі та з Російської Федерації. І вечір, який мав закінчитися музикою, завершився у Польщі гучним скандалом. Під час виступу частина глядачів почала поводитися агресивно, стрибали через бар'єри, запускали піротехніку, билися з охороною, навіть розгорнули червоно-чорний прапор, який у Польщі має суперечливе сприйняття. На стадіоні спалахнули заворушення, а поліція провела масові затримання. І от сьогодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що 63 іноземці, яких визнали учасниками цих інцидентів, мають покинути територію Польщі. Серед них 57 українців і 6 білорусів. Виїхати вони повинні або ж добровільно, або ж примусово. Тож Туск він подякував поліції, судам за швидку оперативну реакцію, підкреслив, що усі винні вони будуть покарані незалежно від громадянства, але водночас застеріг, що подібні інциденти не повинні стати приводом для розпалювання антиукраїнських настроїв, адже це шкодить безпеці і самої Польщі. Тож, що говорив прем'єр Польщі, пропоную послухати.
Wszystkim służbom za szybką reakcję.
Дякую за швидку реакцію. Хочу чітко наголосити, що завдання держави діяти швидко і рішуче, зупиняти порушення та карати винних, незалежно від того, чи вони українці, білоруси, поляки чи німці.
To jest podobna sytuacja, wiecie, jak na polskiej granicy. Od tego jest państwo, żeby zapobiegało albo karało, jeśli dochodzi do takich zdarzeń i wszystkich sposób, niezależnie od tego, czy to są Ukraińcy, Białorusini, Polacy, Niemcy, nie ma znaczenia.
Але за жодних умов не можна допустити хвилі антиукраїнських настроїв. Це питання і нашої безпеки. Так само українська влада має подбати про те, щоб нікому у Києві, Україні або ж і Польщі навіть на думку не спало робити кроки, які могли би сприйняти як антипольські.
Prawo musi być przestrzegane i w tym przypadku te działania Natychmiastowy skutek.
Отож цей концерт, який мав об'єднати фанатів музики, став прикладом того, як кілька хвилин агресії можуть перерости у дипломатичну тему. Тож що ви про це думаєте? Напишіть у коментарях.